Лялька-рятівниця. Олесю, Олесю, прокидайся, вже сонечко встає, ніжно промовила бабуся Дарина. Дівчинка розплющила оченята і згадала, що сьогодні вони разом повинні підготувати подарунок, і швиденько побігла вмиватися. Минули лічені хвилини, і її ліжечко вже було охайно застеленим. Бабусю, я готова! Онучка з бабусею пішли до саду. Привітний вітерець лоскотав рожеві Олесіни щічки, а золотаве сонечко вже зазирало у кожну шпарину. Вишня палахкотіла соковитими плодами, грайливі промінці губилися в її густих вітах. Як щедро вродила наша чорнокорка, промовила старенька. Бабусю, а для кого ці вишні? Поцікавилась Олеся. Не знаю, Господь знає. Ось тільки до зібрання треба встигнути нарвати. Почувши це, дівчинка почала швиденько зривати стиглі вишні. Сьогодні наш брат-служитель їде на схід, де йде війна. Він повезе потерпілим необхідні речі, а ми передамо вишні, щоб люди відчули нашу турботу і знали, що ми розділяємо їхній біль, даруючи частинку своєї любові. А діти там є? Звичайно, а як же без діток? Тоді я подарую свою ляльку Олю. Жменька за жменькою, і відра були наповнені спілими соковитими вишнями. В дім молитви йшли дружно. Тато ніс вишні, мама з бабусею коробки, а Олеся красуню ляльку, якій в маленьку кишеньку поклала коротенький лист. Бабусю, а Бог мене почує, коли я буду молитися за діток? Почує, моя пташечка, обов'язково почує. З цього дня семирічна Олеся кожного разу вставала на молитву з особливим проханням. Її волошкові очі по-особливому сяяли, а благальні вуста лагідно промовляли. Ісусе, я дякую, що ти добрий, що любиш мене. Збережи, будь ласка, життя діткам, які живуть там, де йде війна.
Ось і промайнуло літо, непомітно підкралася осінь, а за нею й зима. Настав новий рік. Діти і дорослі прийшли в інтернат привітати дітей-сиріт зі святом. Для них було проведене святкове зібрання, а після того дорослі накрили великий стіл і пригостили маленьких ласощами. Біля вікна в білосніжній сукні сиділа білява, схожа на ромашку, дівчинка. Її каштанові оченята сумно спостерігали за всім. «Бабусю, лялька!» – вигукнула Олеся. «Яка?» – спитала старенька. «Моя, яку я подарувала», – відповіла онучка збентежено. Вона підбігла до дівчинки в білій сукні і, посміхаючись, обняла її. Та у відповідь здивовано підняла голівку і розгублено подивилась. «Як тебе звати?» – запитала Олеся. «Наталя». «А лялька ця у тебе звідки?» «До нас у садочок приїжджали дядечки, і один з них подарував мені цю ляльку. Дивись», – вона показала маленький клаптик паперу, на якому було написано «Бог тебе любить, і я тебе люблю. Олеся». «Це від мене! Це від мене! Я молилася, і Господь мене почув», – раділа Олеся. «Від тебе?» – запитала Наталя здивовано. Бабуся підійшла і пояснила. Ще влітку ми передали передачку на схід, вишні і ляльку. «Бабусю, Бог почув мою молитву, почув!» – заплакала Олеся. Наталя обняла її обережно і подала ляльку. «Не плач, на». «Ні, я не через ляльку плачу, а тому, що Бог мене почув». «Хто?» – здивувалася Наталя. «Бог, який живе на небі. Він той, хто спасає нас», – розповіла вона, хвилюючись. Бабуся взяла обох дівчаток і відвела на диван. Тут їм ніхто не заважав. «Розкажи мені, яка вона війна?» – поцікавилась Олеся. «Страшна, дуже страшна. Коли стріляють, потрібно ховатися у сховище і чекати, коли стане тихо».
Одного разу ми з дівчатками гралися на гойдалці Катрусею, лялькою, яку ти подарувала. Мама покликала мене обідати. Подруги попросили залишити ляльку, щоб ще трохи погратися. Я погодилась. Після обіду почався дощ, і я побігла забрати Катрусю. Раптом за спиною дуже сильно загуркотіло. Я впала на землю, на мене щось сипалось. Отямившись, я підвелася і побачила, що наш будинок зруйнований і горить. Що робити? Куди йти? Я розплакалась. Раптом мене вхопила чиясь рука і потягнула вбік. Мерщій ходи, поки обстрілу немає. Мене забрали військові, а потім разом з іншими дітьми привезли сюди. Тут добре, тихо, ніхто не стріляє. Але мої мама і бабуся загинули. Я так сумую за ними, заплакала Наталя, витираючи оченята. Бабуся і Олеся також співчутливо плакали. Вони попросили завідуючу відпустити з ними Наталю. Згодом у дівчинки з'явилась нова сім'я. Справді, Господь – отець сиріт і суддя вдів, який самотніх оселює в домі.